Сьогодні ми будемо говорити про справу цікаву, важливу і складну. Сьогодні ми будемо говорити про енергетику, про енергетику розумну, про енергетику бездумну. І сьогодні ми будемо говорити про те, як вона впливає на наше життя і може впливати на наше життя.
Роман, зразу тоді поясни, чому міст.
Власне, образ порушеного мосту, поруйнованого, для нас виник зовсім недавно, коли один з наших колег, партнерів сказав: так загрози великої немає, не буде різкого розпаду, не буде нічого такого, ніякого колапсу. Буває. І ми будемо говорити про те, чому це буває. І ми будемо говорити про те, чому саме нашими руками, нашими мізками, нашими всі, хто зібрався тут, і всі, хто поза цією аудиторією, ми можемо утримати цей міст. Отже, українець сприймає енергію досить утилітарно. Він сприймає енергію як те, що в нього є в розетці.
Воно просто там існує, або в батареї.
Воно є. Воно звідкись приходить. А в ряді випадків українець сприймає це не те, що просто батарея тепла і холодна, і за це треба посварити ЖЕК. Він також іноді дивиться веселі шоу під назвою «Закриваємо газовий кран Україні», і це ще один погляд, який трошки розширює позицію українців стосовно е, енергії.
В цьому випадку вони вважають, що енергія живе саме в комфорках, десь з плити вона приходить.
Але, але якщо ми подивимося на історію тої енергетичної інфраструктури, на яку ми спираємося, то ця історія вже не відповідає сьогоднішньому дню. Всі ті мережі, вся та система, яка живить нас, вона була побудована в часи Сталіна, Хрущова, трошки Брежнєва. Чи багато з вас сьогодні користуються ламповими телевізорами? Чи багато їздять машинами «Побєда»? А енергетика спирається на це. Енергетика насправді є досить таки відсталою, і це досить таки сумно. І ми говоритимемо про те, які ж є загрози. Тому що, якщо говорити про енергетику сьогодні, її особливо яскраво на собі відчули невеликі міста, для яких проблеми в енергетиці вже повернулись. Проблеми з, відто... з погіршенням якості життя, відтоком людей, відтоком особливо класних кадрів. Вони повернулися Смердючими під'їздами, вони повернулися скороченням кількості тих, хто може платити. І якщо подумати, що йде далі?
Далі йде те, що називається руйнуванням громад, те, що свого часу Рудольф Джуліані представив як теорія розбитих вікон. По суті, чим більше наша інфраструктура розвалена, тим більше вона розвалюється. Одне вікно в будинку, яке вибите, призводить спочатку до двох, до трьох, потім до мародерства. Все це дуже поступовий процес, але ми вже за край до мародерства, і на вулицях Києва ми це можемо побачити буквально наочно.
Не так давно, ідучи перед Новим роком з Андрієм сніжними вулицями Києва, ми моделювали ситуацію, що перетвориться Київ після двох тижнів снігопаду і п'ятнадцятиградусного морозу. Яка межа мереж? Яка межа спроможності будь-яких служб реагувати? І яка межа моральності і совісті мешканців заблокованого, замороженого, позбавленого енергії трьохмільйонного міста, яке насправді ніхто не може контролювати? Всі шанси впасти з мосту в нас є. Але наші люди захищаються досить специфічно. Вони кажуть, так, мені треба, щоб в моїй квартирі було тепло.
Саме в моїй квартирі. От не в твоїй, не в твоїй, а от в моїй, не в вашій, в моїй.
В моїй квартирі. Не в нашому будинку, не в нашому місті, в моїй квартирі. Мене не цікавить, як пахне мій ліфт. Мене не цікавить, як, як виглядає мій під'їзд. Мене цікавить моя квартира. І в результаті цього люди ставляться, люди роблять ставку на індивідуальний захист, але вони не роблять ставку на те, щоб система, яка їх живить, щоб система, яка дає їм життя енергетичне, щоб вона була здорова. І нездоров'я цієї системи є однією з основних проблем. Це така ментальність «я в доміки, зі мною нічого не станеться, зі мною все буде добре, ось я утеплився».
Ну, власне, треба сказати, що це наш таки будинок на Оболоні. І типовий приклад ви так само могли бачити. Ми це називаємо клаптиковим утепленням, огризковим утепленням, будь-яким утепленням, ну, крім того, що це занадто дорого і, по суті, не виправдовує інвестиції.
Це неефективно ні з точки зору теплофізики, ні з точки зору економіки, тому що найняти бригаду альпіністів на утеплення всього під'їзду економічно буде суттєво вигідніше.
І, чесно кажучи, я вважаю, що тут треба ще цим людям безкоштовно роздавати солом'яні стріхи і великі таблички «Моя хата з краю». На всякий випадок.
Так, це буде для них достойною, достойним таким знаком а, мислення «моя хата з крайнього». Але домік чомусь не рятує. Індивідуальні заходи, печерні підходи, надійне закриття входу в мою печеру, воно чомусь не закриває від того динозавра, від того монстра, який ходить там ззовні, який ховається за розеткою, який ховається за батареєю і який є безконтрольною енергосистемою. І ось ця е, ментальність «я в доміки», вона не рятує від Алчевська.
Власне, е- ось,
Ось чудовий такий. Ми страшенно любимо цей приклад. Оця тварючка думає, що, думає, що вона сховалась і що її таким чином ніхто не бачить.
якщо не видно з задніх рядів,
Це є позиція українців стосовно енергозбереження.
так що ми будемо говорити сьогодні про те, яким чином відсутність прямих гарантованих відповідей на запитання може створити нам проблеми або врятувати від них. Отже, всі вірять, що стрімкого розвалу не буде, і ми не впадемо з того мосту. І всі вірять, що держава нас захистить і що держава тримає під контролем всі ці галузі, і так само потужно, як в одному невеличкому промисловому стотисячному містечку, вона зможе оперативно перекласти всі системи в тридцяти, в двадцяти, по-моєму, градусний мороз. Так. Проблема в цьому блоці полягає в тому, що Алчевську всі стратегії і підходи не допомогли. Ми можемо говорити про мерів розумних і не дуже, ми можемо говорити про державне регулювання, але конкретному місту Україна як державний механізм не допомогла. І так само на сьогоднішній день, я думаю, що Олександр Володимирович Мазурчак, можливо, казатиме про ті ситуації, які є в Донецьку, де інші міста зараз знаходяться без тепла. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що система покладання на державні гарантії не працює. Потрібна інша система, потрібна система людського контролю. І, власне, в цій системі що важливо? В цій системі важливо відмовитись від ментальності сантехніка, який не вкладає в інфраструктуру, який вкладає в пляшку. В цій системі важливо відмовитись від ментальності калькулятора, тому що фінансовий погляд на енергетику, він є надзвичайно обмежений.
От тут я завжди Романа зупиняю. Повірте, ми вміємо користуватися калькуляторами, ми розуміємо, що це дуже, дуже корисний пристрій. Єдине, що є люди, які ним користуються винятково для витягування з цієї інфраструктури різного роду доходів. І ми їх так назвали – люди-калькулятори, які витягують натомість нічого не даючи.
Це навіть не ми їх назвали, але підхід калькулятора, оптимізатора, викачуватора, він можливий тільки в одному випадку. Коли та чи інша структура успадкувала той чи інший ресурс, нічого в нього не вклавши. І вона його оптимізує, уніфікує, реінженірить, але вона не займається одним з ключових аспектів. Вона не займається підтримкою життєздатності цього механізму. І от коли таких калькуляторів заводиться надто багато, коли їх стає надто багато, то мені дуже хочеться, щоб ми вам поділилися досвідом зовсім іншої сфери. Досвідом, можливо, сумним, але який треба розказати. Енергетична система – це те, що живить наші міста, це те, що живить наші громади. І ми маємо в цьому плані дійсно вдаватися до контролю. І цей досвід – це досвід собаки, якого, е, собаки е, званого Булька. Але в нашому з Андрієм лексиконі його звали.
Да. Між собою ми його називали Бухенвальдом. Ви бачите чому.
І коли ми говорили з хазяїном Бульки, коли, коли...
Тобто ми кожного разу його намагалися нагодувати, але коли після місяців двох, напевне, щоразу ми йому привозили величезну кількість їжі, він не ставав більшим, нас це почало дивувати, ми звернулись до господаря.
І ми звернулись до його господаря. Сказали, скажи, будь ласка, Денис, а що, як ти своїм поводишся псом? Чому ти його не годуєш? Чому ми його переважно годуємо? Він сказав, та то не він їсть, то глисти їдять. А в мене немає сорок п'ять гривень на ліки, вони дорогі. Булька здох чотири місяці тому. В Дениса не було сорок п'ять гривень на ліки, але в нього кожного дня були гроші на пару пляшок пива.
Ну, власне, я думаю, тут висновок простий. Поки наше населення спокійно отуплює себе пивом, а наша енергоінфраструктура тихо вмирає. Ну, тільки єдине, що ще немає оцих от конкретних, настільки близьких виявів, ну, особливо тут в Києві, зрештою, Алчевськ, це хто зна скільки там, це далеко.
І це далеко.
Наві-, навіщо турбу-, турбуватись?
Там і живуть якісь інші люди.
Там взагалі це Луганськ, це хто зна де.
Але, але все-таки е, ми не є людьми, які пропагують катастрофу. Ми, є, ми намагаємося шукати виходи, і ми деякі виходи бачимо. І то ми бачимо, що розумна енергетика, енергетика, яка не заскорузла в калькуляторах, оптимізаторах і підходах п'ятдесятих, сорокових, тридцятих років, розумна енергетика, вона оздоровлює суспільство. І декілька прикладів такого ми хочемо навести, як проривається смисл через енергетику. Тому що криза – це добре. Криза добре в тому випадку, коли з кризи вміють робити висновки.
І саме в цьому випадку вона стає уже не загрозою, вона стає величезною можливістю, і для України сучасний стан її енергосистеми, повірте, є величезною можливістю. Йдемо далі.
Для росту, для розвитку, для зростання.
Данія свого часу після важкого удару кризи, яка була зав'язана саме на енергетиці, саме на тому, що в них не було грошей а, на те, щоб платити за те, скільки вони споживають, вони зробили дуже просто. Вони е, почали обмежувати себе, звідси прийшла економія. Це була державна політика.
Але крім економії, крім ефективності, крім збереження ресурсів, Данія спромоглася зробити нову річ. Данія змогла створити нову індустрію.
В середині сімдесятих років в Данії почала формуватися індустрія виробництва енергії з відновлюваних джерел і в першу чергу вітроенергетики. І в сімдесят шостому, в сімдесят восьмому роках почали з'являтися перші компанії, які промислово займалися виробництвом, тоді ще невеликих, на десять, двадцять, п'ятдесят кіловат вітротурбін. І найцікавіша інновація в Данії полягала в тому, хто цим займався. Цим займалися ентузіасти, фанати, маньяки. Але
Але це те, що ми бачимо, це зібрання Датської асоціації вітрокооперативів. сорок відсотків вітроферм в Данії належать кооперативам. Йдеться про те, що це є люди, які взяли, по суті, свою енергетику під свій власний контроль. Тобто, можна сказати, це енергоколгосп, так, але це діє.
далі ці люди зробили прорив і зробили революцію. На сьогоднішній день вони сформували велетенську економіку. Данія є глобальним лідером вітроенергетики. Данія минулого року експортувала на вісім мільярдів євро вітросистем. Вона тримає, Данія, королівство за розміром десь Київська плюс Черка... Київська плюс Чернігівська область. п'ять мільйонів, так?
Думаю, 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 менше за розміром.
Може, може навіть Київ і область. Вона контролює сорок відсотків світового ринку енергосистем і в своїй системі вона має більше двадцяти відсотків відновлюваної енергії.
Але ж як це зробити?
Ось це,
У нас же ж грошей немає. Як це зробити?
ось це почалося з оцих людей. З оцих людей, які об'єднувалися, які працювали разом, які разом щось робили. Їх всі вважали фанатами, дехто вважав їх психами. Данія зараз три, більше трьох гігават енергії генерує тільки з вітру. І двадцять тисяч чоловік працює саме в цьому секторі. Але на в Данії є ще один цікавий приклад. Острів Самсо, чотири з половиною тисячі населення, розміром з наше рідне село, який зараз має, який на початку вісімдесятих сказав, ми не хочемо мати справи з мазутом, ми хочемо мати нашу власну енергію, ми не хочемо коптити небо. І зараз це острів, який повністю С О два нейтральний, з власними вітроелектростанціями. І дев'яносто відсотків енергосистем так само проінвестовано мешканцями.
Тобто ми бачимо дію спільноти. Звісно, вони багатші, ніж ми. Але ніхто не каже про те, що відразу треба починати з одинадцяти, з одинадцяти вітротурбін, як є на Самсо. Відразу починати треба з величезної кількості технологій, яку вони застосовують. Вони до цього йшли більше двадцяти років.
І скільки праці пішло на те, щоб переконати їх зібратися докупи.
Да, зрештою, це була довга робота. Основна тут робота була, власне, в тому, щоб запевнити людей зібратись разом. І я думаю, що в українському випадку так само дев'яносто відсотків зусиль буде зусилля для, направлені на те, щоб люди між собою нарешті заговорили.
І це основна енергетична інновація. Вона не тільки енергетична, вона не технологічна, вона соціальна. Подивимося на іншу складову, на енергетичну незалежність. Така країна, як Італія, за дві тисячі сьомий рік а, купила двісті сімдесят тисяч пелетних котлів. Це котли, які працюють не на газу, а на солом'яних, а дерев'яних таких паливних гранулках маленьких. Вони як таблетки невеличкі. А, дуже цікава технологія, дуже сучасна. двісті сімдесят тисяч сімей. Це означає більше мільйона італійців, які звільнились від газової залежності.
І не тільки, власне, звільнились від газової залежності, вони залишили ці гроші в себе в державі. Так само, як ми можемо залишити два мільярди грошей, два мільярди доларів, які ми платимо за газ щороку надлишкових, ми їх можемо лишити в себе вдома.
А, якщо подивитись на те, що ми робимо, чому ми можемо робити якісь речі, які важливі, чи міняємо ми ТЕЦ, чи міняємо ми електростанції, чи міняємо ми будинки. Будинки, мабуть, великі, вони більші, ніж ми можемо змінити.
Да. У нас не стільки грошей, власне, щоб їх змінити.
І не стільки можливостей. І ми не можемо змінити будинки, але ми можемо змінити дещо інше.
Ми можемо змінити думки. Думки, як ми знаємо, вони ведуть до дій. Відповідно, основна думка, яку ми змінюємо, це те, що люди можуть змінити щось в енергетиці, створивши О С Б Б, зібравшись разом, створивши енергетичний кооператив або зробивши будь-яку іншу дію, яка допомагає їм в сьогоднішньому, в реальному житті, не завтра, не після того, як ми побудуємо комунізм, а ось і вже.
І оця спільна дія сьогодні, вона надзвичайно важлива, вона надзвичайно актуальна. І є певні історії успіхи, які ми хочемо знову ж вам показати, які ми бачимо регулярно. Це історія, наприклад, яку ми бачимо кожного дня, історія О С Б Б «Кристал», старої дев'ятиповерхівки.
Зараз в нас говорять дуже багато про те, що ой, треба, мовляв, виховати нове покоління. Нічого подібного, не треба виховувати ніякого нового покоління.
Є прекрасне старе покоління.
Цим, цим О С Б Б керує жінка, якій вже далеко за сімдесят років. Здавалося б, звідки, чому і як? Навіщо економити? В Радянському Союзі цього не вчили? Ні. Це просто ініціативна людина, яка не лінується працювати. І ось, Роман, покажи фотографії безпосередньо.
І, власне, найцікавіше, що це О С Б Б створило зараз керуючу компанію, яка централізовано утеплює, централізовано забезпечує теплом, централізовано забезпечує гарячою водою вже три сусідніх будинки. Така собі міні-еско-компанія. Це локальна, але це історія успіху. І вони починають сортувати сміття. Вони реально сортують сміття, і це в них реально працює. Якщо ж говорити про те, а яким чином ми намагаємося поміняти думки людей, то ми намагаємося просто допомогти і новому поколінню також вирости.
У нас є серія конференцій «Енергоефективні університети». Це саме там, де ми збираємо е, різних фахівців, від педагогів до інженерів, які е, розказують цьому самому і новому поколінню і діляться одне з одним досвідом про, стосовно того, як ми можемо, зрештою, е, в університетах проростити ті зерна енергоефективності. Коли студент бачить свій вуз як енергоефективний, він те саме зробить в себе вдома пізніше, те саме в себе на садибі.
Ми хочемо, щоб вони виросли в тому середовищі, в якому вони будуть практично бачити, що це енергоефективність працює, щоб вони виросли без ментальності сантехніка. І це буде прорив, це буде великий прорив в майбутнє. Крім того, ми робимо такі хуліганські події, не конференції на відкритому небі з використанням відновлюваних джерел, де люди приїжджають на велосипедах, сидять в шортах. І там, коли ти вживу бачиш, що ця відновлювана енергетика працює, це зовсім інший підхід, зовсім інший формат і зовсім інше розкриття людей.
І, власне, ми шукаємо людей для організації наступного Energy Camp. Ми шукаємо партнерів.
Шукаємо, шукаємо партнерів, з якими можна буде працювати разом в толоці.
Запрошуйте.
І одна з таких найсвіжіших, найгарячіших новин: двадцять другого лютого газети «Діло» і «Інвестгазета» вийдуть на переробленому папері в зелених кольорах і переважно присвячені тематиці зеленої енергетики, розумної енергетики, нової енергетики і сталого, і сталого життя в бізнесі, сталого життя, е, сталого життя в країні. Це та тема, яка реалізується спільно. Власне, це є основна інновація. Ми її називаємо гріновація, спільна робота. Спільна робота в країні, де поки що люди чомусь вважають, що вони до цього не спроможні.
Відповідно, ми запрошуємо всіх до спільної роботи. Просимо, контактуйте з нами, так само з іншими ініціативами для того, щоб побудувати інакшу країну. Зелену.
Спасибі. Інновації в голові.